Вважаю, що в Жуан-ле-Пен дуже гарна інфраструктура, як в Антіб поряд. Це вважається одне місто плюс-мінус з однією транспортною автобусною системою. Автобуси їздять по різних вулицях і можна доїхати куди завгодно, або в великий Карфур супермаркет, або в будівельні магазини, або в великий Декатлон, або в садовий центр, наприклад, і придбати собі якісь квіти в квартиру. Окрім цього, є інфраструктура стосовно кафе, ресторанів, на пляжі, всередині вулиць, а також є магазини різні, супермаркети, тож все можна знайти. Окрім цього, берегова лінія дуже довга, дуже гарний пляж між Гольф Жуан і Жуан-ле-Пеном з твердого піска, пологим таким заходом в море, тож всі дорослі і діти його полюбляють. Також можна прогулятись до маяка, про який я показав в своєму випуску на YouTube, тож зайдіть і подивіться його.